Ти мене дістала. Я все життя любив Ірину, а не тебе. Вона дітей виховала куди краще, та й виглядає вона привабливою. Так тоді треба було Ірину заміж кликати, а ти ще обирав між мною і нею. Розумієш, твої батьки, мої батьки, та вони все за мене вирішили. Твоїх батьків уже чотири роки немає, то чому ти досі зі мною? Іди, у тебе ще життя попереду. Так, Ірина досі одна, ну то йди до неї. Тобто ти мене кидаєш? Ні. Я просто даю тобі повну волю. Як ти там казав, батьки твої хотіли, а не ти. Катерина розвернулася і пішла збирати одяг. А житимеш де? А тебе це нехай не хвилює. А може, так і скажи, що ти вже давно хотіла мене позбутися? Ні, але ти ж зі мною мучишся. Так от, я даю тобі волю. Я ж так і знав, що ти мене не любиш. Через якусь там сварку ти руйнуєш нашу сім'ю. Скажи, що ти сама цього хотіла. Не хотіла, але мене так змусили обставини. Та ходімо, вип'ємо чаю, заспокоїмось. Ну, сказав дурниці зі злості. Ні, з тобою ні. Ти все сказав, що мав. З Іриною пий чай. Та не люблю я її, зірвався просто. Та припинити збирати ці кляті речі. Я вже все почула. Ну, то йди. Так піду. І житиму з тим, хто цінуватиме мене. Катерина таки пішла. Достатньо з неї. Їй хочеться просто щастя. Адже після сорока семи життя тільки починається. Чоловік намагався її затримати, але Катерина стояла на своєму. Краще самій, аніж з таким чоловіком.